Всім привіт! Мене звуть Анна, з вами туристична компанія "Онлайн тур". Я зараз знаходжуся в Туреччині, в регіоні Кемер, в готелі Lucida Beach. Хочу показати вам огляд готелю, дивіться його далі, а для бронювання наш номер телефону залишаю. Обід в готелі Lucida. Почнемо дивитись. Перше є станція з супами, два види, м'ясо фаршировані, такі штучки. Це цвітна капуста, відбивні куріні, овочі, така запіканка з овочей, м'ясо, ще м'ясо, рис, станція з оливками, салатами і овочами, різноманітні закуски, бар з алкогольними і безалкогольними напоями, до обіду подається вино, фрукти, солодощі, станції з чаєм, кавою і ось такими напоями. А також є гриль-меню на вулиці, і піци, сир в лаваші, картопля фрі, овочі, шашлик з курки, рибка, макарони, нагетси і рибка. Ось такий обід. Територія готелю Lucida.
Від басейну є бар. Hello. Що є на барі? Попкорн. Також різні алкогольні напої, безалкогольні, але не преміальні. Є меню. І ось так виглядає корпус готеля Люсіда. Територія готелю Люсіда. Ось так виглядає корпус. Достатньо зелена. Дивіться, внизу курочки ходять. Йдемо на пляж. Корпус один знаходиться на першій береговій лінії, головний, а інший на другій. Тут є бар і перекуси. Зелена красива територія, є отакі гамаки по території. Усе в квітах, доглянуто. Красиві фотозони тут будуть. І ми прийшли на пляж. Пляж у готеля дуже широкий, багато шезлонгів. І переходимо до самого пляжу. Підходимо до пляжу, зверніть увагу, які красиві такі гойдалки. І подивіться сам пляж. Тут галька і пісочок, і буде пологий захід у море. От захід тут просто буде ідеальний. Ось такий чудовий пляж готелю Люсіда.